Україна – велична суверенна держава. Свою незалежність ми виборювали століттями, адже неодноразово нашу територію, мову, історію хотіли вкрасти ворожі сусіди. 22 січня 1919 року було проголошено акт Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Відбулося возз'єднання наших земель в українську державу. Цей день увійшов в історію як День Соборності України або, як ще називають, День Злуки. Поглянь на слово «возз'єднання». Чому в ньому пишемо дві літери «Н»? Дізнаєшся, переглянувши це відео. У деяких словах відчуваємо подовжену вимову приголосних звуків, яку у звуковому записі позначаємо двокрапкою, а на письмі – подвоєними буквами. Значення. В українській мові приголосний, що знаходиться між двома голосними звуками, подовжується. Подовжуватися можуть лише м'які приголосні д, т, з, с, ц, л, н. Пригадай веселу фразу «де ти з'їси цілини», а також пом'якшені шиплячі приголосні ж, ч, ш. Поглянь. Приголосний «н» у слові «значення» знаходиться між двома голосними, тому подовжується. У звуковому записі подовження позначаємо двокрапкою, а на письмі подвоєними літерами «н». Порівняй. Якщо це ж слово поставити в родовий відмінок множини чого? Їх, значень, то «н» уже не знаходиться між двома голосними, тому й подовження не відбувається. Розгляньмо детальніше випадки, коли м'які чи пом'якшені шиплячі приголосні між двома голосними подовжуються. В іменниках середнього роду із закінченням «я», окрім назв малих істот – знання, життя, роздоріжжя. Але в словах-назвах малих істот подовження не відбувається – дитя, кошеня.
Подовження приголосних звуків між голосними відбувається в деяких іменниках чоловічого та жіночого роду із закінченням «я». Ілля, рілля, суддя, стаття. Зверни увагу, у всіх похідних формах від слів також зберігається подовження. Наприклад, Ілля, Іллі, Іллею. Рілля, ріллі, ріллею. Суддя, суддів, суддівський. Стаття, статті, статтею. Але запам'ятай слово виняток. У родовому відмінку множини в слові статей пишемо тільки одну літеру Т. Постав запропоновані слова у форму родового відмінка множини. Знання, знань. Обличчя, облич. Роздоріжжя, роздоріж. Почуття, почуттів. Відкриття, відкриттів. І слово «весілля» при словозміні в родовому відмінку множини має два варіанти вживання – весіль та весіллів. Тож бачиш, що подовження м'яких чи пом'якшених шиплячих приголосних звуків відбувається лише між двома голосними. Немає з одного боку голосного, немає подовження. Подовження приголосних звуків між голосними відбувається в орудному відмінку однини іменників жіночого роду з основою на приголосний перед закінченням «ю». Поглянь. Ніч, ніччю, сіль, сіллю, розкіш, розкішшю. Зверни увагу. Якщо в називному відмінку однини одразу було два приголосні, то в орудному відмінку подовження не може відбутися, адже приголосний не потрапляє в позицію між двома голосними. Поглянь. Честь, честю, радість, радістю, нехворощ, нехворощю. Також не можуть подовжуватися губні приголосні та «р», адже після них перед «ю» ставимо апостроф. Любов'ю, верф'ю, матір'ю. Постав запропоновані слова у форму орудного відмінка однини. Ким, чим. Зверни увагу на їх правопис.
Мить, миттю, молодь, молоддю, подорож, подорожжю, вись, виссю, медаль, медаллю, якість, якістю, щедрість, щедрістю, мудрість, мудрістю, кров, кров'ю, глазур, глазур'ю. Подовження приголосних звуків відбувається у формах дієслова лити та похідних словах, наприклад, ллю, ллється, виллємо, зілляти. Запам'ятай прислівники, у яких також відбувається подовження приголосних звуків. Зрання, спросоння, востаннє, навмання, попідтинню, попідвіконню. Потренуймося! У поданих словах устав, де потрібно, пропущені літери. Зверни увагу, чи відбувається подовження приголосних. Поділля, Прикарпаття, Полісся, Білогір'я, Волинню, Січчю, Керчу. Чудово! Тобі все вдається! Спробуй ще. Розподіли запропоновані слова на дві групи: ті, у яких відбувається подовження приголосних, і ті, у яких не відбувається. Подовження приголосних звуків відбувається у словах передгроздя, життєвий, миттєвість, гіллячка, сторіччя, породілля, знамення. Не відбувається подовження приголосних у таких словах: щастя, господиня, маля, безсмертя, скатертю, індиченя, статей. Зверни увагу! Потрібно запам'ятати правопис слів окремих іменників жіночого роду, у яких подовження не відбувається. Кутя, клуня, попадя, свиня, а також в іменниках жіночого роду із суфіксом «ин». Гординя, господиня. До речі, перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Покликання на його онлайн-версію знайдеш у коментарях до цього відео.
Тепер ти все знаєш про подвоєння букв на позначення подовжених приголосних звуків. Повернімося до запитання із початку відео. Ти, безперечно, знаєш. У слові «воз'єднання» пишемо дві літери «з», бо відбувається подвоєння букв на позначення збігу приголосних на межі морфем, префіксів «воз» і «з». Та чому пишемо дві літери «н»? Тому, що м'який приголосний «н», потрапивши в позицію між двома голосними, подовжується. На письмі подовження позначаємо також подвоєними буквами. А чи знаєш ти, що 21 січня 1990 року, у переддень 71-ї річниці від Дня Злуки, мільйони українців, узявшись за руки, символічно воз'єдналися, утворивши від Львова через Івано-Франківськ до Києва живий ланцюг, який, за підрахунками дослідників, простягнувся на понад 700 кілометрів. Українці – єдина нація. У єдності наша сила. Запам'ятай, подвоєння букв відбувається на позначення подовжених м'яких д, т, з, с, ц, л, н або подовжених пом'якшених шиплячих приголосних ж, ч, ш. Подовження приголосних відбувається тільки між двома голосними звуками в таких випадках. В іменниках середнього роду на я, крім назв малих істот, значення, життя, але дитя, кошеня. У деяких іменниках чоловічого та жіночого роду на я, Ілля, рілля, стаття, але слово виняток статей. В орудному відмінку однини іменників жіночого роду з основою на приголосний перед закінченням ю – ніччю, миттю. Але якщо немає позиції між двома голосними, подовження не відбувається. Честю. Після губних та р ставимо апостроф любов'ю, матір'ю. Також подовження приголосних відбувається у формах дієслова лити та похідних словах ллю, ллється. Та у прислівниках, які потрібно запам'ятати: зрання, спросоння, востаннє, навмання, попідтинню, попідвіконню. Орфограма до теми. Подвоєні букви. Перевірити правопис слова допоможе орфографічний словник. Не забудь поставити уподобайку. Підписуйся на наш канал. Учи українську мову, адже вона єднає державу, а в єдності наша сила.